Станом на сімнадцяту тридцять Центральна виборча комісія обробила шістдесят три відсотки електронних протоколів. Політична партія «Народний фронт» продовжує очолювати парламентські перегони. У неї двадцять одна ціла шістдесят одна сота відсотків голосів. Лише дев'ятнадцять сотих програє блок Петра Порошенка. Третя, як і раніше, «Самопоміч» – одинадцять цілих п'ятнадцять сотих. Опозиційному блоку не вистачає дев'яти сотих, аби дістатись межі у десять відсотків. У парламент також проходять Радикальна партія Ляшка – сім тридцять п'ять та «Батьківщина» – п'ять шістдесят чотири. Не проходить «Свобода», і націоналістам, схоже, доведеться з цим змиритись. Паралельний підрахунок від мережі «Опора» демонструє неподолання свободівцями п'ятивідсоткового бар'єру. На хмельницьких округах ситуація більш-менш стабільна. На сто вісімдесят сьомому попереду усіх Сергій Мельник, натякаючи нам на позачергові мерські вибори. Віталій Мовчан поступається у понад десять тисяч голосів. Третім йде свободівець Володимир Гончарук. Центральна виборча комісія тут порахувала вже вісімдесят чотири з половиною відсотка протоколів. Подвійна перевага над своїм найближчим конкурентом у Сергія Лабазюка на сто вісімдесят восьмому окрузі. Віктор Коліщак, у свою чергу, переважає Дмитра Безпалова лише на два відсотки. Тут пораховано майже сімдесят відсотків протоколів. Повільно рахують на сто вісімдесят дев'ятому, найбільшому окрузі. Там оброблено лише тридцять три з половиною відсотка протоколів. Лідирує, як і раніше, Андрій Шинькович із трохи більше ніж шістнадцятьма відсотками голосів. Менше чотирьох програє Тетяна Василик. Ігор Сабій третій, у свободівця дванадцять відсотків. У сто дев'яностому також не поспішають рахувати. На сімнадцяту тридцять лише тридцять одна ціла вісімдесят одна сота відсотків протоколів занесено в електронну систему. Попереду Роман Мацола, майже вісім відсотків програє йому Василь Сидор. Третій – самовисуванець Олександр Миклуш. Віктор Бондар все відривається на сто дев'яносто першому окрузі, трохи більше сімнадцяти відсотків у нього. Оксана Кульгофер отримує після підрахунку шістдесят шість відсотків протоколів чотирнадцять цілих сорок п'ять десятих відсотка голосів. Їй на п'яте наступає Денис Москаль. Різниця між ними у кілька сотих. Прихильники Олександра Гереги вже потроху відкривають шампанське. Їх кандидат після підрахунку більш ніж половини протоколів позначки нижче сімдесяти відсотків не опускається. Навіть десяти відсотків не набирають його конкуренти Мирослав Мусій та Ольга Браславець. Це сто дев'яносто другий виборчий округ. І нарешті сто дев'яносто третій. Володимир Мельниченко отримує тридцять чотири цілих сімдесят п'ять сотих відсотка голосів. Понад двадцять відсотків йому програє Віктор Худняк. А от на третє місце з результатом у майже десять з половиною відсотків вийшов Олександр Мазурчак, самовисуванець. Ймовірно, вже завтра Центральна виборча комісія опублікує остаточні дані, тому стежте за нашими інформаційними випусками.